Львів'янка Юлія Покаляк на електросамокаті їздить щодня. Каже, цей вид транспорту дуже зручний, та все ж потрібно врегулювати його рух в місті.
Будь-де, навіть магазин, це дуже зручно, набагато швидше. Ну, там порядку тридцяти хвилин на день економить. Мене особисто дуже зачіпає, коли, до прикладу, люди їдуть дуже швидко, е, і вони буквально підрізають інших людей. Ну, тобто, це самі, самому дуже страшно і завжди зменшую швидкість, коли по тротуарах просто отак іду, ну, коли, до прикладу, є люди поруч.
У місті обговорюють, як врегулювати рух електросамокатів. Для цього створили робочу групу. Перші напрацювання хочуть прописати, скоріш за все, у меморандумі. Його планують підписати між містом і прокатними сервісами, які працюють у Львові.
Перший блок – це блок паркування. Ми хочемо врегулювати паркування і в першу чергу в центральній частині міста. Тобто ми хочемо зробити зони, де буде здійснюватись вигрузка цих самокатів. Вони будуть визначені і промарковані. Е, наступне – це є швидкісний режим, що є важливо. Хочемо встановити обмеження двадцять кілометрів за годину, основне в місті, і в певних зонах, це ми говоримо пішохідна зона, парки, це п'ятнадцять кілометрів. І на місцях, де є якісна велоінфраструктура, ми готові зробити двадцять п'ять кілометрів за годину. Є ще інше питання – це обмін даних, це є маркування транспортних засобів, налагодження роботи спільної з гарячою лінією для виявлення там швидкого реагування на певні ситуації і порушення.
На власників приватних самокатів ці правила, якщо меморандум підпишуть, не діятимуть.
Перший крок – це врегулювання найбільш проблемного питання – це роботи прокатних сервісів. Більшість проблем, які ми бачимо, є пов'язані якраз з користувачами, які використовують ці прокатні сервіси.
Меморандум планують підписати до кінця липня. Окрім меморандуму, розглядають і ухвалу. Її автором є депутат міської ради Володимир Лесик. За його словами, ця ухвала забороняє рух електросамокатів по дорогах, зобов'язує встановити світловідбивні елементи і ліхтарі на такому транспортному засобі, а також...
Пропоную, що основне місце пересування їх повинна бути велосипедна доріжка. Якщо велосипедної доріжки немає, то вони можуть їздити тротуаром. Я пропоную встановити швидкісні режими. На велосипедній доріжці це до двадцяти кілометрів на годину, по тротуару до п'яти кілометрів на годину. Пропоную встановити віковий ценз використання цього, цього пристрою. Це як велосипед аналогічно з чотирнадцяти років самостійно.
Ось що думає про меморандум та ухвалу експерт із транспорту Святослав Товстига.
Меморандум – це декларативні наміри, які ні до чого можуть, не можуть привести. І з іншої сторони, цей меморандум не поширюється на приватних осіб, які мають свої самокати. З іншої сторони, ухвала. Питання, як її юридично заставити виконувати цю ухвалу. Є багато але. І все це але вирішиться, коли буде законопроект. До моменту законопроекту це вилами по воді так.
гадати.
Також Святослав Товстига каже, що потрібно не лише встановлювати правила, але й навчати людей.
Без промоції, без навчання, без навішування культури ми нічого не зробимо. Відповідно, ми мали би передбачити мінімальний бюджет на промоцію. Паралельно, крім цих всіх речей.
Нагадаю, у червні в Києві запровадили правила користування електросамокатами. Меморандум підписала влада міста та оператори прокату електросамокатів. А законопроєкт, який має врегулювати правила для водіїв електросамокатів, у Верховній Раді розглянули в першому читанні. Ірина Ферен, Ірина Бучинська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.